Дякую, колеги. Доброго ранку, Україно! Це Пекучі News. Вересень тільки прийшов, а наші перелітні пташки вже летять. Але не на південь, а на північ, до нафтобаз. У Москві, Сочах та інших болотомістах чекають на офіційний візит Storm Shadow. Борислав Береза трошки пустив сік та втік від армії за кордон. А поки у Норвегії російський кит-шпигун склеїв ласти, у Курській області перефарбувався навіть Ленін. Почнемо із прогнозу погоди. У багатьох регіонах Росії очікується шторм Shadow. Болотянські ЗМІ різко почали скиглити. Нібито Зе Ес У хочуть вдарити по Москві, Сочі та містах із заводами, ракетами Storm Shadow. Ой, все як завжди, Росзмі бреше. Це неправда. Ми хочемо вгатити не лише Storm Shadow, а всім, що в нас є.
Ціль маєте благородну.
Я вже бачу, як Медведєв відкриває пляшку і робить допис про вершників апокаліпсису. Бо після удару Storm Shadow по Москві Захід, звісно, висловить глибоке занепокоєння. А потім тихенько запитає: ну як там наші ракети? Влучили?
Відмінний результат без переплат.
Екс-нардеп Борислав Береза став черговим фактом незаконного вивозу українського лісу за кордон. Березу подали в розшук через ухилення від призову. Ну і, само собою, він втік з України. Це не перші чорні плями на репутації, здавалось би, білого Берези. Ще у дві тисячі двадцять другому році він ховався від повістки в жіночому монастирі. Але, як з'ясувалося, потрібно дуже довго молитися, щоб не потрапити під мобілізацію.
Такі історії демотивують тих, хто зараз в армії.
Незрозуміло, коли його зловлять, то мають посадити до жіночої колонії чи до звичайної. Саме тому Береза намагається пустити коріння десь у Молдові і повертатися, судячи з усього, не збирається. Та й нащо? Якщо щоденні патріотичні стріми можна вести десь, де тихо і де не літають ракети.
Вітаю, друзі.
Російські тварини використовують морських тварин у своїх цілях. Біля берегів Норвегії помер російський кит-шпигун Хвалдімір. Хвалдімір – єдиний вражці шпигун, який працював під приплиттям. Білуху вперше помітили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Одразу стало зрозуміло, що російські спецслужби тренували її для шпигунства, оскільки на тварині була закріплена екшн-камера GoPro і логотип петербурзької компанії. Що ж, те, що білуха працювала на Росію, вказує, що кити не такі вже й розумні створіння. Чесно кажучи, мене розривають почуття. Як кита, мені його шкода. А як шпигуна – ні. Як варіант, його вбили самі росіяни, бо кит-шпигун занадто багато знав. Але на тілі кита не виявлено жодних травм.
Наче його хтось придушив ніжними перетинчастими лапками.
Без особливих проблем, скажімо так.
Звичайно, на Росії хотіли б зробити урочисту церемонію поховання знаменитого розвідника Білухи у Кремлівській стіні. Десь поряд із Жириновським, який теж любив побризкати піною. Але наразі триває пошукова операція. Шукають самицю кита Хвалдіміра, щоб вручити їй ладу калину. Цирк у відносинах між Рашкою та Північною Кореєю вийшов на новий рівень. Тепер це цирк із конями. Путін заплатив Кім Чен Іну за снаряди кіньми. Пам'ятаєте, ми розповідали про кіз, яких Росія відправила в ка ен де ер. Так ось, до найближчих родичів Марії Захарової додались двадцять чотири коні, п'ять кобил і дев'ятнадцять жеребців. Цікаво, чи є серед них Лавров?
Безперечно.
Ну, якщо навіть Кім приймає оплату за снаряди породистими кіньми, то рашистському рублю капут. Але, мабуть, це все для корейських парадів. Просто подивіться, як круто виглядає. Балістичні ракети, запряжені породистими кіньми. Леніна в Курській області пофарбували в жовто-синій. Тепер це як дорожній знак для українських танків. Він показує рукою «На Москву, товариші!» Це ознака того, що місцеве населення втомилося від путінського ярма і чекає на звільнення і перемоги України. І ми неодмінно переможемо. Вірю, що колись перефарбованим буде і справжній Ленін у мавзолеї. Слава Україні!